Три варіанти підлогових покриттів. Сучасний ринок пропонує дуже багато різноманітних варіантів підлогових покриттів для використання у квартирі. Розглянемо декілька з них. Перший – ламінат. Це міцний та дуже легкий у догляді матеріал, який легко та швидко вкладати майже на будь-яку поверхню. Завдяки невеликій товщині він ідеально підходить для модернізації та ремонту вашого житла. В середньому якісний ламінат коштує вісімсот гривень за квадратний метр. Другий – паркетна дошка. Вона має природний вигляд. Цей матеріал досить практичний та довговічний у використанні. В середньому якісна паркетна дошка коштує близько сімдесят євро за метр квадратний. Третій – вініл. Високоякісні вінілові підлоги містять пластифікатори, що не мають у своєму складі фталатів, тому вони ідеально підходять для дитячої кімнати. Але головною перевагою цього виду покриттів є величезне розмаїття структур, фактур та кольорів. В середньому якісний вініл буде коштувати вам півтори тисячі гривень на метр квадратний. Остаточне розуміння того, який саме вид матеріалу підійде до вашого будинку, залежить як від бюджету, так і від ваших особистих переваг. Якщо хочеш якісний дизайн інтер'єру та ремонт, звертайся у Good Idea.